I've been really trying, baby, trying to hold back this feeling for so long. And if you
Щойно прибув вантаж хвойний опад. І зараз я вам покажу, навіщо він мені потрібен. Так. Це ківі, друзі. Посаджений позапрошлу зиму. В середині зими посадив цю рослину для експерименту. І зараз будемо дивитися технологію вирощування цієї рослини. Отож, хвойний опад засипаємо всередину в сітки, лиш не зараз, а коли впаде листя і почнуться морози. А ця сітка потрібна для того, щоб коти не пошкоджували рослину. Так що переймайте досвід вирощування цієї рослини. В мене всі рослини, що я посадив, вони в мене ростуть і себе добре почувають, і навіть намагалися квітнути в цьому році. На все добре.
I've been really trying, baby, trying to hold back this feeling for so long. And if you